Український інтернет під прицілом російських спецслужб. Поки реальний бойовий конфлікт точиться на сході, в інтернеті загостряються віртуальні протистояння. У Службі безпеки України заявляють, у соцмережах чимало спільнот, які пропагують сепаратизм.
шістсот антиукраїнських груп в соціальних мережах. Група «Антимайдан» ВКонтакті, яка має на сьогоднішній день двадцять сім, двадцять сім адміністраторів. Більшість з них – це громадяни Російської Федерації і виключно всі проживають на території Російської Федерації або тимчасово окупованих територіях.
Щоправда, на спільноту «Антимайдан» у російській соцмережі ВКонтакті Ес Бе У звернуло увагу лише зараз. Якщо просто подивитись на статистику, стає зрозуміло, що публічна сторінка існує вже більше року. І за цей час існування групи з аудиторією у півмільйони людей, яка успішно займається пропагандою, мало кого цікавило. Якщо відсіяти користувачів з інших країн, виявляється, щодня читають сепаратистські публікації понад двісті тисяч українців. Але в Ес Бе У знайшли креативний засіб боротьби з інтернет-сепаратизмом. Українцям рекомендують просто уникати таких спільнот.
Хотів би закликати громадян України не вступати в ці групи, не е, бути послідовниками сепаратизму або тероризму, е, які провокуються цими групами.
Серед інших порад від Ес Бе У – не користуватись російським програмним забезпеченням. Адже, за словами представника Ес Бе У, російські віруси можуть атакувати наші комп'ютери.
Уникати, знову ж таки, використання будь-якого програмного забезпечення, яке виробляється тими компаніями, які, ймовірно, або більше за все підконтрольні російським спецслужбам.
Проте на дещо незручне питання журналіста, чи користуються в Ес Бе У ліцензованим програмним забезпеченням, аби повністю вберегти конфіденційну інформацію, Віталій Найда відповів з сумнівом.
Робота над цим ведеться. Я не готовий сказати, що повністю вона завершена.
Тим часом звіти Ес Бе У залишаються звітами. Сепаратистські спільноти, які координуються з Росії, і надалі залишаються для Ес Бе У недосяжними.